Другу групу українських військових відправили на реабілітацію до медзакладів Польщі. Цього разу на лікування поїхали 38 бійців. У більшості з них осколкові поранення. Іноземні фахівці обіцяють поставити наших військових на ноги. Попереду у них місяць. Із подробицями Христина Венгеляускайте.
20-річний десантник з прапором своєї частини у руках розповідає, осколкове поранення отримав ще у Слов'янську. Попереду реабілітація у Польщі, а потім хлопець хоче повернутися на передову.
В Мечникова отправили, потом с Мечникова у меня, как говорится, кистевое ранение, разрыв, и меня отправили туда. И там я продолжаю лечение. Сейчас отправили в Польшу, потом заново приеду и буду лечиться.
Травму хребта Олександр отримав під Іловайськом. Хлопець вже пройшов лікування у медзакладах Дніпропетровська. Був і у Литві, та цього мало.
Пулевое в позвоночник, там вышло через живот, бедро левое и осколочное.
Другу групу військових до Польщі проводжали друзі та рідні. Там, на одному з найкращих лікувальних курортів, 38 бійців проведуть майже місяць. Цього, кажуть фахівці, вистачить, аби прискорити одужання.
Курорт, где удивительное сочетание многих природных факторов. Это и радоновые источники, и фтористые, сероводородные, минеральные питьевые, лечебные грязи. Все это в сочетании делает его исключительно полезным для наших пациентов.
Євгенія з донькою проводжають Дмитра. Він командир 93-ї бригади. Має два важкі поранення. Родина не стримує сліз. Бажають одного.
Очень хочется надеяться, что за это время, пока он там будет, это все закончится. Очень-очень хочется, чтобы уже больше туда не поехал. Поскольку он кадровый военный, поэтому очень большая вероятность того, что он может туда вернуться.
Быстрейшего выздоровления и чтобы всегда было все у нас хорошо и у других тоже.
Одні їдуть на реабілітацію, інші – додому. Медики добровольчого українського корпусу кажуть, декілька днів відпустки не завадять. Іванка – студентка, яка в перервах між навчанням їздить на передову. Вона медик-волонтер.
У мене просто є блокнот по числах, коли я записую поранені або хтось хворий. Так само ми їм привозимо медикаменти, лікуємо тим, хто хворіє. Це і військові, і добровольці. Тобто в нас немає такого поділу. От не військові, в них мають бути свої медики. До нас звертаються всі, і всім ми надаємо допомогу.
Організація медиків при правому секторі свою діяльність розпочала минулого року. І зараз вона охоплює декілька ділянок фронту. Представник організації розповідає, найважче в його роботі матеріально-технічне забезпечення, точніше, його відсутність.
В першу чергу це машини, а під обстрілами це страждають і самі машини, страждає ходова частина, тому що дороги в розбитому стані. А машини ті, які нам дістаються найчастіше, нам привозять волонтери, машини ці всі за кордону. Ну і плюс самі медикаменти, перев'язувальні матеріали, Жгути, розходні матеріали для зупинки кровотечі.
Медики-волонтери своєю роботою не хизуються. Для них головне, аби на передовій було якнайменше жертв. Допомагають вони військовим усіх підрозділів. Христина Венгеляускайте, Євген Хисний. Новини 11 каналу.